Нам тепер важко уявити, до якої міри колись після революції в нашому суспільстві була популярною постать лейтенанта Петра Петровича Шмідта. До речі, ось дуже цікаво було б дізнатися, чи вважається лейтенант Шмідт частиною слави російського Чорноморського флоту в очах сьогоднішніх його спадкоємців. Уявіть собі, Севастополь. Лейтенант, тобто молодший офіцер, до того ж у відставці, робить вигляд, що захоплює владу на одному крейсері з мерзотниками-офіцерами та недисциплінованими матросами і надсилає якусь незрозумілу телеграму командуючому флотом. Хай це називається романтизм, але щось він дуже скидається на оперету. Але цим вчинком геть усі захоплювалися. Навіть Борис Пастернак написав поему «Лейтенант Шмідт», а він, як потім з'ясувалося, знав ціну революції. І лише Ільф і Петров зі своїми дітьми лейтенанта Шмідта перевели цю постать у площину анекдоту. Але ж, зрештою, героя оперети стратили насправді, не на сцені, а в житті. А це вже зовсім не смішно. Олексій Зотиков, який часто схильний шукати смішне в трагічному і навпаки, пробує вступити в діалог з духом лейтенанта Шмідта на тому самому місці, де колись обірвалося його життя.
У зв'язку із змінами у шкільних курсах літератури ім'я Олександра Сергійовича Пушкіна згадується нами тепер в основному у прислів'ї «А робити хто буде Пушкін?». Попри все, багато матерів читають таки на ніч своїм дітям сказку о царі Салтані. І таким дітям, а я маю честь належати до їх числа, навіки вкарбувалися у пам'ять рядки «Мимо острова Буяна в царство славного Салтана». До останнього часу я вважав острів Буян або поетовою, або народною вигадкою. Тим цікавіше було з'ясувати, що острів Буян таки існує насправді, тільки у лоціях Чорного моря він зветься дещо інакше – острів Березань. Напевне, збідніла через передчасну втрату батька родина Шмідтів, утримувала таки деякий час гувернантку. І ця мадмуазель чи то фройлен, напевне, читала маленькому паничеві про пригоди царевича Гвідона в районі острова Буяна. Можна тільки здогадуватися, чи став казковий світ камер-юнкера Пушкіна миттєвою мрією ще не лейтенанта, але вже Шмідта. Але не такий вже далекий був той час, коли року дев'ятсот шостого безпартійному соціалістові Шмідту, який очолив повстання на крейсері «Очаків», випала гірка доля провести останні години перед розстрілом саме на острові Буяні.
Вже після його смерти виникла ціла бібліографія новел про те, що відчуває та про що згадує людина перед стратою. В останню загадку людського сприйняття намагатимуться зазирнути і аргентинський сліпий бібліотекар Борхес, і колишній севастопольський есер Олександр Грін. Те, що побачив П П Шмідт, не плутати з Отто Юлійовичем Шмідтом, в дулах розстрільної команди, пішло, слава Богу, разом із ним. Але зробимо неймовірне припущення і уявимо собі, що в останню мить до лейтенанта заговорила земля, що мала його в той день у себе прийняти. І він, цей злиденний вапняковий острів без жодного дерева чи то будівлі, розповів би своїй майбутній часточці лейтенантові Шмідту, що які-небудь дві тисячі років тому був півостровом. І на його перешийку з материком брали воду в колодязях. А ще майже тисячі років тому тут з'явилися перші на всьому західному Чорномор'ї грецькі колоністи, що їм темперамент не дозволяв тихо жити в рідній Іонії. Але врешті-решт вони почали мирно торгувати зі скіфами та фракійцями. І прибічники Аполлона Лікаря ніколи не різали горлянок прибічникам Аполлона Дельфінія через ідеологічні суперечки. Може, світ тоді був великим, бо острів під назвою Емпорій Альвіополітів був тоді півостровом. Але через чотири роки усім цим надбанням прийде кінець. Тут почнуть випробовувати бетонну фортифікацію. І всі кістки, і твої також, любий лейтенанте, полетять до гори тормашками. У цьому кутку Березані, на підґрунті античної Греції, було винайдено поховання давньоруського витязя без голови. Можна собі тільки уявити, які трагедії відбувалися тої страшної зими на цьому клаптику суші. Це була справді собача зима степового барса Святослава. Наступної весни Святослав роздав усі борги в останній битві з печенігами. Тож можна уявити собі і таке теоретично, що в двадцять шостому році в Севастополі перепоховали помилково не тебе, любий лейтенанте, а одного з воїв князя Святослава. Після Святослава Березань і далі залишалася останнім перед Царгородом передпочинком для лютих руських та варязьких піратів. Вже Норвегія і Швеція прийняли християнство. Вже скандинавські королі вщент розбили непокірних конунгів та ярлів. Вже діти й онуки буйного Святослава остаточно перейшли на руську мову, а на острові ще й досі зимували язичники-небораки, що визнавали з богів тільки Одіна та Бальдра. Цей камінь з рунами лишив тут якийсь залітний дикий гусак в пам'ять свого товариша Грані вже в другій половині одинадцятого століття. І втомлені самітники-розбишаки продовжували використовувати цю вапнякову поему для своїх власних товаришів, відкинувши кудись у бік кістки злиденного Грані як непотрібне сміття.
Так, любий лейтенанте, Березань гідно називатися островом Буяном, попри всі докази учених, що пан Пушкін уявлення не мав про цей острів і навіть у ближньому Очакові жодного разу не бував. Гідна, бо прибивало сюди здебільшого людей буйних, гідних задля волі, здобичі, або, як от ви, задля ідеї поступитися тим, що тобі Бог дав. І ви, любий лейтенанте, пристанете наступної миті до цих шибайголів, якими після смерті судилося поневірятися між раєм та пеклом, бо за життя не визнавали вони ні того, ні іншого. Любий лейтенанте, ви проводили експеримент над власною долею, бажаючи довести певні принципи самому собі. Принципово одружилися з професійною повією. Принципово в останню мить зреклися Зінаїди Різберг, вашої єдиної любові. Принципово очолили бунт людей, які були приречені згоріти живцем під снарядами адмірала Мошніна. Ви навіть не відчували, любий лейтенанте, як крутять вами швидкоплинні історичні вітри. І як те, за що ви принципово тут розіп'ялися, завтра стане приводом для анекдотів Ільфа і Петрова. Чи свідомо ви стали буйним, лейтенанте? Нарешті до вас прийде спокій. Десятиліттями сюди приїздитимуть самі тільки археологи. Один з них, доцент Лапін, викладав мені основи археології та казав мені, що Березані йому вистачить не на одне життя. Гарно, коли буйство людини йде на щось безневинне, хоча би на наукове розкопування могил. Чи не з'явилися б ви, милий лейтенанте, перед археологом Лапіним в його останню мить в його самотній квартирі, щоб забрати його сюди, у місце, куди сходилися буяни усіх часів? А зараз знайшлися генії, що хочуть начебто зробити тут туристський центр. З хвилі виходитимуть тридцять три пушкінські богатирі і сніме дядька їх морської, всі геть з бетону. Боже, борони нас від цих новітніх буянів. Коли б політичним, соціальним та будь-яким іншим буянам дав Бог зрозуміти, що за їхнім буянням обов'язково приходять хаос та порожнеча, це все одно нічого не змінило б у нашій історії. Бо, на відміну від більшовиків, я певен того, що людська природа незмінна. Острів Березань, острів Буян є найкращим пам'ятником незмінності цієї природи. І як у тому анекдоті, він є триста шостим останнім попередженням людству.